Ввечері 30 липня ворог атакував кабами Новогригорівку. Поранення отримав літній чоловік. Постраждалий у важкому стані під наглядом лікарів. Також у селі побило приватні будинки та господарчі споруди. Авіабомбами обстріляли й Гуляйполе. 60-річна жінка опинилася під завалами власного будинку і зараз теж у лікарні. На ранок під удари фабів потрапило два населені пункти. У Веселянці поранено 17-річного хлопця та його бабусю. Будинок зруйнований вщент. Понівечені дачі й у селищі Малокатеринівка.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 475 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 65 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Підступно били і по рятувальниках. В Оріхові надзвичайники гасили пожежу після обстрілу. В цей момент росіяни повторно завдали удару. На щастя, пожежники цілі і неушкоджені, а от техніка зазнала значних пошкоджень. Попри закиди у соцмережах про захоплення Кам'янського ворогом, Сили оборони Півдня та військова адміністрація це спростовують. Ситуація на цьому напрямку залишається складною. На північному та східному напрямках ворога стримують наші воїни. На деяких з позицій тривають бої.
Була проведена нарада, і точно Кам'янське сьогодні не можна сказати, що воно окуповано ворогом, це не відповідає точно дійсності. Чи ворог здійснює там на сьогоднішній день штурмові дії? Так, здійснює, але хочу подякувати нашим воїнам Збройних сил України, які тримають оборони, і точно ворогу нелегко просуватися на Запорізькому напрямку.